Яка непогана передача на Смоловика, удар поперечина! Що за пас? Чудова передача від Юрія Щериці. І встигнув, не встигнув. Сорокін. Лукас. Лукас знаходить Салтанова. Салтанов, Салтанов, можна бити. Салтанов, удар! І тут Дяченко. Дяченко вдав. Що ж тут момент? І залітає м'яч у ворота. 1-1 стає рахунок. Авіатори забивають ці зустрічі. Ну, чудово, чудово. Просто неймовірно, але для тих, хто слідкував за поєдинками Кубка Нескорених, напевно, цей гол дивиною не стане. Ну, все, що потрібно для класичної роботи стовпа. Розвернувся. От саме коли є удари, коли є простріли, все чудово читає. Але не зараз! Пройшов пас, і це Дмитро Суворов! Ну, здається, саме Дмитро Суворов забив. Пройшла.
Тут повноцінну зміну четвірки організував Андрій. Всередину Сизик. Ліворуч знаходить Шпака. Той б'є у ближній кут. Підступно для голкіпера. Хороша гра від Дмитра Дяченка. Все розпочинається з чистого листа. Дуже важливо було. І же пусті ворота фактично. Ну для чого же? Там був один Корнійчук. Віддай йому на 6-метрову позначку. Фавбет, спорт всередині тебе. Зараз помилка. Є можливість оформити дубль, але сейв Андрія Пітулі. Фантастично грає 73-й номер. Наставник. Перший тайм, а далі просто фізичних кондицій бракувало. Який сейв Дяченка. Константінов у такому матчі. Тобто він насамперед зіграв спокійно. Сизик! Удар над воротами! Як же ж так? Метрів 8 було до воріт, Владиславе. Закидання.
Вперед рівненський Кардинал 1-0. Михайло Волянюк все зробив для цього м'яча, аби допомогти партнеру цей м'яч забити. Але ось цей вирішальний рух, вирішальний фінт, обіграш голкіпера Едуард Волков все завершував сам.
Андрій Британ на 9-й хвилині цього поєдинку зрівнює рахунок. Ось ми згадували, що Андрій Британ бив, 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 бив повз ворота у голкіпера, кудись незрозуміло, взагалі на суперника віддавав ці передачі, але продовжував би, зуміли реалізувати дабл пенальті. 3-1 стає рахунок. Владислав Сорокін. Що ж, лунає у нас сирена практично одразу разом із тим, як розпочинають із центра поля івано-франківці. 3-1. З таким рахунком завершується перший тайм. Незадоволений Дичук, він продовжує сперечатися із арбітрами, залишаючи майданчик. Лютий зі Львова, делегат Асоціації futsal України Денис Пашкевич із Рівного. Про склади команд в нас вже є перший небезпечний момент у другому таймі. Це Андрій Ткачук пробивав поворот. 15-й Володимир Кручок і номер 22 Едуард Волков. Масевич, його удар дуже небезпечно. Поряд із дев'яткою пас. Блокують його по майданчику. Радевич, Гураль вільний, пробиває. І тут Роман Кітор, діагональ. І тут ось помиляється голкіпер Волков. Що тут? Жовта картка для І Кардинал забиває! Любомир Парфенюк. Вчасно і у темп. Сьома хвилина нашого поєдинку. Владислав Сорокін відкриває лік своїм забитим м'ячем. Подивіться, здавалося, він вже втратив тут шанс для удару, хитнувши декілька разів Романа Гураля, але Владислав Сорокін так не думав, він знав, що він робить. Енергія знову п'ятьох. І забиває Роман Гураль. Дуже красиву комбінацію зараз розіграла команда Валерія Легчанова у чисельній більшості. Квасній відіграв на партнера по команді і тут на Радевича, і простріл. Зварич. Хороший удар від Михайла. Михайло Зварич. Михайло Грицина. Що тут? Встигає Дмитро Дяченко. Причому Валерій Легчанов постійно тасує ці бригади більшості своєї команди. Тут Роман Гура. Сергій Кравчук забивав. Ну а в складі енергії Михайло Грицина. Михайло Грицина. Встигає Сорокін, встигає і втрачає м'яч. На рівному місці втрачає м'яч Сорокін. Зварич, як він зараз не влучає у площину воріт. Михайло Грицина, Михайло Зварич. Ярослав Квасній, його удари. Дмитро Дяченко у Кваснія, жовту майку одягнув Михайло Грицина. І забиває енергія Андрій Тіряєв за 10 секунд до завершення цього поєдинку. 3-3 рятується енергія. Михайло Зварич. Олександр Басич відпустив Тіряєва і Зварич.
І забиває! Енергія! Що у нас тут? Бойова справді нічия.